Нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Тетяна Мерзлякова відвідує церкву вже понад п'ятнадцять років. Говорить, раніше тут у храмі святого апостола Фоми служили під московським патріархатом. А з початку повномасштабної війни одноголосно підтримали ініціативу священника перейти до Православної церкви України.
А чого в Германії не правлять другою мовою, а правлять своєю? Чого в других країнах тільки своєю рідною мовою? А чого ми повинні служити мовою загарбника, який проливає кров наших рідних, близьких, де гибнуть наші діти, наші рідні? Як ми можемо служити їхньою мовою? Як ми можемо преклонятися перед Кирилом, коли він благословив наших дітей, наших рідних на війну?
Прихожанка Ольга каже, з переходом храму до П Ц У відвідувачів побільшало.
Зараз уже півроку, як ми в П Ц У. В зв'язку з переходом до нашого храму почали приходити люди. Вони раніше відвідували церкви, яких правилося на російській мові, але зараз з задоволенням приходять до нас і на службах слухають наші молитви українською мовою. Якщо раніше у нас на службі було десь десять-п'ятнадцять чоловік, то зараз усі майже свята і недільні служби десь тридцять-сорок чоловік постійно.
Отець Максим був ініціатором переходу. Говорить, різниця між У П Ц та П Ц У в структурі та мові служінь.
З початку війни ми з прихожанами зібралися, задав їм таке питання, що давайте ми будемо щось вирішувати, залишатися в цій церкві я не можу, от, і не, не хочу. В цій церкві, в якій глава цієї церкви патріарх Кирил, от, благословляє, коли він благословив іконою, да, вбивати наш український народ.
До П Ц У цей храм перейшов двадцять сьомого березня.
До дати переходу ми вже почали молитися українською мовою. Коли ми почали молитися українською мовою, почало, ну, ми зрозум-, зрозуміло, про що ми молимось. Зібралося більше шістдесяти людей в цей день переходу. Ми зібрали більше трьохсот підписів по селу.
Загалом на території Криворізького району понад п'ятдесят церков. З них до початку повномасштабної війни лише дві були П Ц У. Решта залишалась під московським патріархатом.
На території Криворізького району знаходиться близько десяти храмів П Ц У, які працюють і розвиваються. Ми плануємо збільшити цю кількість. Вже два приміщення на території Криворізького району виділено нових, де буде ремонт, проводиться ремонт, і скоро запрацюють ще два нових храми.
Один з нових храмів П Ц У облаштують в лікарні. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.